Як часто ви думаєте про Римську імперію? А як часто ви думаєте про Ісуса? Справа у тому, що Ісус протягом перших трьох століть нашої ери став найвідомішою особистістю у Римській імперії, а сьогодні й у всьому світі. Як це трапилося?
Свою другу книгу Лука написав приблизно в шістдесятих роках після Різдва Христового. Це був час панування Римської імперії у всьому цивілізованому і не тільки світі. А туди, куди приходила імперія, вона приносила свою цивілізацію. І певні блага тогочасної, так би мовити, глобалізації допомогли християнству у швидкому поширенню. Зокрема, три речі. Перше – це дороги. Вони, як сьогодні інтернет, допомагали апостолам скоріше і зручніше діставатись недосягнутих народів і поширювати Євангеліє. Друге – це римське громадянство. Унікальна на той час річ, тому що ти міг народитись не у Римі, але мати його. І, зокрема, апостол Павло, який був євреєм, мав громадянство і міг вільно пересуватися через Римську імперію. Ну і третє – це грецька мова, яку римляни взяли за основу, як сьогоднішній інгліш допомагав спілкуватися з багатьма людьми. Лука розповідає нам надихаючу історію того, як поширювалось Євангеліє. Книга складається з двох частин. Перша частина про те, як апостоли і їх учні поширювали Євангелію переважно серед юдеїв. І друга, більша частина, розповідає історію апостола Павла та його місіонерських подорожей, де він досягав поган. Крок за кроком добра звістка про Ісуса Христа досягала людей в Середній Азії та за її межами аж до краю землі. Часто говорять, що найкращі часи християнства були на його початках. І дійсно, ці умови допомогли його швидкому поширенню. Але ж сьогодні умов ще більше.
Сьогодні унікальний час, коли місію Христа «Ідіть і навчіть всі народи» від Єрусалиму, Юдеї, Самарії і аж до краю землі можна виконувати навіть одночасно. Інтернет і глобалізація нам у цьому допомагають. Також, як і в першому столітті, життя зараз стає дедалі складнішим, тому люди особливо потребують надію. Ми знаємо цю надію, у неї є ім'я – Ісус Христос. І від нас залежить, чи це ім'я дізнаються інші.